Так, корівоньки мої, що ви? Трошки зелені їм накосив. Трошки тут попід лісочком. Така зеленушка. Такі петрові батаги. Такі ромашка така от. В принципі, переїдають. Оце вчора наклав отаку повну-повну годівницю їм. І вони на ранок все з'їли. Але до цього дружина Аня пригнала їх сьогодні раніше. Получається, вона мені їх пригнала. Ну, я на роботі ще був, вона пригнала десь їх після 14-ї, десь біля 15. Що ти мене тут бадаєш стоїш? Ти вже здоровий, аж піднімаєш мене. Щоб вони напились водички. Сьогодні виганяли, а то 3 дні дома постояли. Постояли дома, тому що дуже жарко. Було в тіні 38, майже 40 градусів. Тому то залишали вдома. Їли сінце, оце підкошували трошки їм. Але я був на роботі, ніколи підкошувати. Та ну перестань мене бадати. Зараз тобі дам. Може, вредне теля. Уже тут одривався вже не раз. Два рази вже. Приходжу я зранку, а він отам під сіновалом спить. А то дружина там на своєму відео у себе на каналі. Так, так, так. Перестань. Ти вже не маленький, вже і роги ростуть. Перестань бадатись. Коротше, чим годувати? То мені писали там, що отаке сіно це палки. Дивіться, яке, не знаю, камера передає. Воно частина пирію, то висохла на корню, але частина, он зелененьке. Воно 2 дні всього сушене. Не знаю, як ваші корови, то мені там написали дерева, таке сіно називають у нас дерева. Щоб ви розуміли, коли вони приходять, і отаке в годівниці в яслах, вони з'їдають усе. Вони пасуться, по-перше, дуже класно, дуже прям класно, ідеально, я б сказав. Напасюються, потім їдять сіно. Потім оце ще роздаю їм, буває, оце таку зелень якусь під лісом, отакі, начебто, такі вже великі. Велика трава, ну дивіться, отакі от аж. Такі по пояс петрові батаги. Так, я тобі щас ти в мене получиш. Ти вже не маленький теля, ти вже вредний бик. Тікай.
І виходить, з'їдають усе. Оцю ромашку, навіть в сіні її їдять. Не знаю, як ваші корови, пишіть. Чи їдять у вас таку траву? Мої, я ж кажу, їдять на весь рот. На весь рот їдять. Що у нас теляті по раціону? У теляти комбікорм оце виїдає, ну роблю макуха, зерно, сіль, кальцій. З приводу вітамін, там же ж багато пишуть. Ой, вітаміни там, те, се, даєш постійно. Я, <laughs> щоб ви розуміли, у мене тільки кальцій залишився, вже 3 місяці оце пройшло, як у мене живина закінчилась. І я її ніяк не куплю, тому що розтрати на інше зовсім. Зовсім на інше розтрати. Це просто капець. І тому я не купую поки що вітаміни. Ну, даю тільки кальцій. Головне, я ж кажу, я вважаю зараз, що сіль по нормі отримують корови. На раціон я їх вивів там до отелу і в сухостій кормив нормально. І мілка от уже рік доїться. Дай Бог, що вона тільна, уже 2 місяці, по-моєму, треба подивитись. Скоро її треба рихталити, перевіряти на стільність. І вона зараз ще 15 літрів дає молока. Білка, то понятно, що до 30. Давала 30, а зараз 27. Трошки, понятно, що збавила, але я б не сказав, що через спеку. Хоча багато жалілись людей, що через спеку молоко втрачають. Ну, не знаю, я ж кажу. Я бачу, що коли нормальний раціон, ну, більш-менш, ну, я стараюсь щось зробити, більш-менш таке годую. І сіном годую постійно, і підгодівля йде. Мені не важливо, що вистачить у мене сіна на зиму чи ні. Буду сухий косити бур'ян зараз, суху траву їм годувати, закладати. Не вистачить, куплю. Мені головне їм давати постійно сінце в раціоні, постійно, щоб вони в мене були нагодовані. Я не збираюсь економити на них, я економити не збираюсь. Тому годую нормально. І в принципі, і по молоку навіть в таку спеку я б не сказав би, щось була якась втрата там чи що. Слава Богу, все нормально. Зараз там трохи кабачки даю потрошечку. Ну, буквально великий кабачок одній корові за раз вдер. Чисто як смаколик. Я не стараюсь сочним кормом нагодувати. Як ото навіть пишуть, буряки, кілограм на літр молока. Ну, давайте, я не знаю, хто може так дає, хто давав. Я вважаю, що треба сочні корма, не дуже ними так розганятись. Для рубця дуже добре трава пасуться, ну і щоб було сіно, грубий корм в раціоні. І вже оце скільки я так стараюсь робити, то я взагалі не скаржусь на молоко. Все добре.
Я якби. А ви пишіть, як ви рятуєте від спеки в таку погоду і як у вас з надоями молока, як їх тримаєте. І чи тримаєте, чи корови дуже скидають молоко, як з апетитом. Ну, я ж кажу, сіль дуже класно в раціоні. Ну, але ж дивіться, сіль, якщо, от я там казав за норми солі, там просто балакали ми там, що на корову там треба 5 грамів на 100 кілограмів ваги, плюс ще 4 грами на літр молока солі, там на 20 літрів надой, грубо кажучи. Ну що ти мене б'єш? І б'є не так, щоб граючись, а прям дуже сильно підбиває. Я тебе воспитаю. От з биками треба дуже сердито, дуже грубо. Інакше вони розбалуються і потім їм ради не даси. Я тобі получиш, ти у мене будеш як шовковий. Скоро підеш пастись, як оце у нас дощі пройдуть. Чо ти такий вредний? Не можна битись. А то ти диви який. Я сейчас возьму палку, прута возьму і буду тебе воспитувати. <laughs> А то диви, який вредний. Ну, коротше. Отакі справи. А ви пишіть, як ви рятуєтесь від надою. А, і за сіль. Там, грубо кажучи, там на 20 літрів молока на корову, там до 500 кг, в районі 500, треба насипати у комбікорм 100 грамів солі. Іменно що насипати прям. За два рази, от я згодовую. Я, наприклад, даю по 50, 60, по 50 грамів солі, десь по 50. За один раз. Ну, але ж у мене корови привчені до такої норми солі. Це ж не відразу ви там, почули і відразу бухнули. Ні. Все потихеньку, поступово. Привчаєте. Понятно, що кожна корова індивідуально, там пишуть, привчена, не може, понос від солі, як там понаписують, не знаю. Я кажу по своїм коровам і своя норма солі, не то, що своя, це не моя, це не я придумав. Це є така інформація, яка у вільному доступі сучасна. І отак от в кормосуміш, в концентрати і на фермах коровам сиплять сіль по нормі. По нормі сиплять. Потім ще у вільному доступі у корів сіль. Ну я ж кажу, я задоволений. Це 200-літрова ванна улітає у корів за добу повністю 100%.
І щоб ви розуміли, отут, коли вони в мене залишаються, бачите, які дерева? Дуб он який здоровий. Там он теж дуби, дуби. Оце повністю сонце, воно отак от, отут тінь. Постійно, цілий день отак рухається сонце через дерева, рухається, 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 і потім сідає. І за оціми великими кущами тут постійно тінь, постійно така прохолода. Навіть в 40-градусну цю спеку, що була, тут дуже комфортно. І у корів треба, от, щоб вони у вас пили перед пашею, перед тим, як ви їх виганяєте, напивались гарно. Потім, коли приходять, теж напивались. Щоб утро зранку та вечір пили багато води, коли така нормальна норма солі. Ну, нормальна норма солі. От тоді, я так думаю, що тоді апетит нормальний, і якість молока, і кількість, і все, і нічого не втрачається, навіть в спеку. Ну і старайтесь, звичайно, що на відкритому сонці корів не тримати. Тіньок я завжди стараюсь в'язати так, щоб навіть якщо заплутаються, що ми наглядаємо, щоб у них був холодок, могли дістати, отак от дойти до холодку, до якогось дерева і в тіньочку лягти. Потім стараємося раніше забирати, або в холодку так майже цілий день. Ну, залежить від погоди та від того, як да що. Ну, кожен день індивідуально, так сказати. І в принципі, я ж кажу, я задоволений. І надоєм, і апетитом, і поїданням корму, і молочком. А ви пишіть, мені дуже цікаво, як ви рятуєтесь в таку спеку. Чи їдять ваші корови отаку суху, суху траву, яка от на корню сохне, а потім косити і давати. Ну, я ж кажу, я бачу, що мої її реально їдять. Коли ми навіть ті зими, хто давно слідкує за каналом, коли ми купляли, ну, реально дуже погане сіно, то я вам передати не можу, але вони якось їли, ці коровки мої. І за рахунок комбікорму, що я робив, макушку давав, все, отак от старався. В принципі, з дуже поганим сіном, реально з дуже поганим. В принципі, молочко було взимку у мене. Але дуже обідно було, дуже сумно було, що купуєш сіно, віддаєш великі гроші, а отримуєш таке погане сіно. Ну, коротше, вчимось на помилках, <laughs> стараємось заготувати любою ціною, навіть сухе на корню, але воно буде своє, тому що я травичку якби вибираю, яку косити навіть на корню суху. Не будь-який якийсь там кошу, а таку, ну, їстівну травичку, съедобну, так сказати, <laughs> щоб коровки їли.
Ну, коротше, друзі, такі справи. І там було ще, не пам'ятаю, де на якомусь каналі, що тримають корів в сараї постійно. Ну, коротше, друзі, це треш. Вони застоюються, це дуже погано. Ну ти бадалка така, ну ти бадалка, ну ти бадалка. Зараз тебе отак от голову твою візьму і буду тебе мучить. Попався? Попався? Башка така. Башка. Скоро тобі 3 місяці і будемо тебе міряти. 24-та, куди ти мене баданув? Ой, прямо в груди. Ну ти бичара, ну бичара. От зроблю, будеш вредним, зроблю тобі окрему загороду, в якій ти будеш постійно знаходитись. Та ну все. Патрон. Ти балований бик. Я тебе перехвалив. Ти балована дитина. Ну, коротше, тримати в сараї корів — це повний бред. Все одно треба старатись їм в дворі зробити от загончик. Ну, не такий, як у мене, це так робилось як врем'янка, і вже скільки років служить. Нічого нема більш постоянного, ніж временне, так сказати, <laughs> ніж врем'янка. Все ото врем'янка. Сінник — це теж ми колись з батьком років, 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 років. Та, мабуть, майже 15 років тому. Як оце поставив батько, я ще мені теж було років, та більше 15. Мені було 15, зараз мені 32, а то й 14 було. Як поставили оце, як врем'янку, друзі, оце стоїть. Ну, понятно, що ми періодично там стовпчики поправляли, які, може, і міняли за ці роки. Але ж сам факт, як поставили його, ну, коротше, нічого. Все воно поміняється, все воно побудується. Головне бачити кінцевий результат. Та дай Бог нам усім миру. І будемо працювати. Хочеться тримати таких тваринок, треба це любити, тому що попадаються блогери, які все бросаємо, худобу переводимо, все переводимо. Дуже важко, дуже складно. Так, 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 так. Я тобі щас дам доброго ліща такого. Вреднючина така. Ох і дам. Ти щас мене получиш. Це бачив? Бачив? Галошей получиш. По лобі, вреднючина. Ну, а що він тут сам цілий день стояв, корови паслись на випасі. Ну, коротше, таке відео з вами поспілкуватись. Дуже дякую всім за перегляди, за увагу. Стараємось тримати, себе годувати якісною, якісною, підкреслюю, молочкою. Тому що стараємось робити якісне молочко та молочні продукти. Найвищої якості стараємось робити.
Тримаємось, друзі. Треба це любити. Цим займатися. Господарство це тваринок. Миру всім, друзі. Миру, миру, миру. І все буде. І йти до своєї мети. Пишіть коментарі. Дуже радий всіх бачити на каналі. Підписка, лайк. Всіх, всіх дуже радий бачити. Всім гарного дня, вечора, коли ви задивитесь відео. <laughs> Не знаю. Да, патрон? Уже підріс, уже достає в ванну пити сміло. Уже те відро йому і не треба. Коротше, друзі, всім миру.